Зовсім недавно вийшла обнова в Brawl Stars, де Supercell анонсували нам купу нового. Нові персонажі, переробка дороги до слави і нова подія. І на перший погляд все добре, але сьогодні ми розберемося, чому Brawl Stars втрачає свою оригінальність. Почнемо з режимів. Перший режим — це тупо перероблена осада. І про це навіть самі розробники сказали. Ну добре, один перероблений режим нормально. А що там далі? Другий новий режим — це тройне ШД. Я взагалі в шоці, що це не ввели як постійний режим, а тільки як тимчасовий. Хоча мені здається, що скоро його зроблять постійним режимом. Виходить, що вже другий режим не оригінальний. Ну, третій режим вже точно оригінальний. І третій режим — це режим, де треба збирати душі.
Обалдеть, Supercell! Дуже оригінально!
Взагалі-то по механіки приблизно такий самий режим вже був і називався Ловля медуз у минулій обнові. Отож, нові режими не такі вже й нові. Але що там з персонажами новими? Вони ж точно повинні бути оригінальними, цікавими і захоплюючими. Ну, як би так, а як би й Новий персонаж Джуджу,
Нет.
Господиня лави дивацтва, нерозлучна з лялькою Вуду Грігрі, вимовляється як Грегорі, Джуджу не тільки править стихіями, а й майстерно робить ляльок на радість численним відвідувачам Парку Стар.
Джуджу має декілька видів атак. В кущах її довжина атаки стає більшою, на землі її урон від атаки стає більшою, і на воді її атака тепер уповільнює ворога. Тобто це ще один персонаж, що ходить по воді, що? А ульта в неї така: вона ставить свою куклу Вуду Грегорі, що за всіма бігає і жбурляє в них своїми голками, які наносять 1600 урона! А ХП у кукли 7200! І ця кукла теж ходить по воді! Що? Коротше, про цю куклу все, що я можу сказати, це тупо перекачаний пінгвін містера Пі під стероїдами. Ну, добре, скажемо, ульта в неї не оригінальна, але ж основна атака просто імба, і Supercell над нею дуже постаралися, бо ще ніхто не міг взаємодіяти з картою. В принципі, атака в неї оригінальна, але і тут я зміг знайти трішки неоригінальності. Капець, скільки разів за це відео я сказав слово «неоригінальний». Пам'ятаєте пасивку на Пайпер? Засада. Коли Пайпер знаходиться в кущах, вона наносить більше шкоди на максимальній дистанції. Або ж пасівка на Спраута «Фотосинтез». Спраут активує щит, який додатково захищає його від усіх атак, поки він знаходиться в кущах. І якщо вам мало цих прикладів, то ось іще приклад пасівки на Анджело «Водомерка». Поки Анджело знаходиться у воді, він рухається на 25% швидше. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. І така ж сама історія з гаджетом Джуджу «Стихійна магія». Джуджу отримує тимчасове посилення залежно від того, де вона знаходиться. Земля – це щит, трава – невидимість, а вода – прискорення руху. Стоп!
Мені не почулося? Невидимість? Ні, ну якщо невидимість, то вона, напевно, як у кита на 3 секунди. Так, вона на 3 секунди. Але якщо ти будеш атакувати, то невидимість залишиться. Неначе у Леона під гіперзарядом. Обалдеть! Фух, добре. Тим паче самі розробники казали, що скоро її понерфлять. Але ж з гіперзарядами точно краща ситуація. Так?
Ні.
Гіпер на Сту хоч і імба, але це все одно мутація з події з Годзілою. Гіпер на Пенні – це тупо дві пушки в одній. Так, не спорю, гіперімба, але це все одно мутація, яка спавнила зразу дві пушки. Також гіпер на Ріко хоч і не новий, але я просто не міг його не згадати, тому що це теж мутація. Також новий гіпер на Деріла – це просто його гаджет, що? Також я б хотів би сказати про ранговий бій, а саме про рангові стардропи. З них можна вибити будь-який ранговий скін, але з дуже маленьким шансом. А так тобі, скоріш за все, випадуть блінги, а це майже як в силовій лізі, де можна було злутати скін і в кінці сезону невелику кількість блінгів. І як на мене, вся різниця цих двох подій в тому, що в ранговому бою можна ще лутати звичайні стардропи гарантованої рідкості. І я вважаю, це єдиний плюс рангового бою. І взагалом він мало чим відрізняється від силової ліги. Отже, на перший погляд у Supercell закінчуються ідеї, і вони вже більше і більше беруть ідеї у ком'юніті, але все ж таки надія є, бо іноді розробники придумують щось оригінальне, по типу нового персонажа Шейд, що може проходити через стіни і має оригінальну атаку. Також нова перероблена дорога до слави і взагалі система кубків. Нові колаборації – це все дає надію, що у Supercell ще є ідеї, і вони далі будуть робити більш оригінальні і цікаві оновлення. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, і якщо ви хочете, щоб я зняв відео про плюси Brawl Stars, то пишіть про це в коментарях. А з вами був Pavlius. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі!